Уже найближчими днями, 27-28 жовтня, перших військових КНДР Росія застосує у зонах бойових дій. Про це заявив президент Володимир Зеленський за підсумками доповіді головкома ЗСУ Олександра Сирського. Він назвав це очевидним ескалаційним кроком Росії. Водночас Євросоюз скоординується із партнерами щодо реакції на підтримку Росії Північною Кореєю. Про це заявив верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. Наголосив, Євросоюз рішуче засуджує поглиблення військового співробітництва між Пхеньяном і Москвою. Назвав залучення північнокорейських військових до війни в Україні одностороннім актом агресії з боку КНДР і закликав Пхеньян припинити підтримувати незаконні військові зусилля Москви. Раніше Головне управління розвідки України заявило, перші північнокорейські солдати вже дісталися Курської області.